Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно точка ю а у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами. Всім бадьорого доброго ранку, наш автостоп триває і на нас чекає Венеція. Отець Віталій везе нас на місце стопу і розповідає про власний досвід участі в проєкті «Діалог у темряві». Діалог у темряві – це можливість пережити звичні щоденні ситуації у суцільній темряві у супроводі незрячого гіда.
І якщо ти щось робиш не так, треба зробити так, як і потім себе запитати,
Наприклад, пройтися садом, посидіти в барі чи відвідати крамницю.
Угу.
І то все в сліпоті. Все, все, все.
Ага.
Ми нічого не бачимо. Я їм, не знаю, що я їм, що мені дав. І я йому кажу, сік там абрикосовий.
Ага.
Точно.
<laughs>
І він потім розказує, як то все відбувається.
До речі, в Україні є схожий проект «Музей у темряві. Третя опівночі». Дуже раджу вам його відвідати.
І потім виходиш з того містечка, то, ну, з тої хатки,
Угу.
і зовсім починаєш по-іншому дивитися на світ.
Він неймовірний. <laughs> Отець Віталій.
Отець Віталій висадив нас на заправці під Генуєю. Це єдине можливе місце для стопу до Венеції.
Вони просто помінялися, дівчина вчиться водити. І якщо ви не хочете ризикувати, то не сідайте, каже.
Звідси до Венеції трохи більше, ніж чотириста кілометрів. Навряд чи нам так пощастить спіймати машину аж до самої перлини Італії, тому ми вирішили стопити до Тортони. Ми вибрали гарне місце для стопу перед самим виїздом на трасу та ще й під навісом, бо почався дощ. Одразу ж з'явилися поліціянти. Жоден з них не розмовляв англійською, але нам і так стало зрозуміло, що тут стопити не можна, тож довелося повернутися на заправку.
Там, коротше, росіяни. І ми думаємо підійти до них, підкатити. Костя на скейті, я на колясці.
Це було важке рішення, але ми вже провели тут півтори години і все марно.
Ну що, Костя, йдеш ти?
Я пошел женщину очаровывать, она пошла наконец.
Пошла, ти вже перейшов на російську одразу, так? Подготовився.
Вони їдуть на море. Вони не їдуть ані в Мілан, ані в Венецію, ані в той бік. Ех.
Так на морі холодно, чого ти зараз засмучуєш?
Бо вони не їдуть туди, куди нам треба. Воно.
На. Радію, о, диви, диви, що зараз буде? Бахнуться один один.
О, стоп, Д Т П.
Ні, не бахнеш, де? Ми тут з Костю гріємося біля машини, бо вона тепленька.
Водії приїхали, просто лягли спати.
Да.
Прямо перед нами.
Але моторчик теплий. <laughs> А я тут думаю, чого Костя звідси не уходить нікуди? А я поняв, він тут гріється.
Так ми провели майже п'ять годин.
Піду запитаю, вони їдять, правда?
Це ми помітили чоловіка та жінку у машині на латвійських номерах.
Що? І може вони їдуть до Латвії? Маршрут. Ой. Через Швейцарію. Ой, Ліхтенштейн. Куди, до Тортони поїдемо, чи...
До великого якогось міста.
Ну, Тортона це, типу, то місце пересадка наша.
Отже, я пішов питати.
Excuse me, sir. Uh, much you going to Tortona?
Тортона.
Да. Может, вы разговариваете на русском?
Да, разговариваем.
Говорим, говорим, да.
О, прекрасно.
Как, какая это Тортона? Мы едем в сторону Милана.
Тортона якраз по дорозі до Мілану.
Кость, збирай речі, пішли. До Тортони їдемо.
Нарешті нам пощастило.
Ага.
Конечно, мы знаем русский.
<laughs>
Это как бы наш второй язык.
Ага.
Знайомтесь, це Крістіна та Марцис. Вони дизайнери інтер'єрів і люблять подорожувати. Щойно вони закінчили оздоблювати один італійський ресторан і повертаються додому в Ригу. І так, їхній маршрут лежить через Швейцарію.
Чуєш? А може нам поїхати до Швейцарії?
Щось Костя не дуже зрадів. Я розумію, що стрьомно їхати з незнайомими людьми бог зна куди, але хіба це вперше для нас? І так, Венеція знову відкладається.
Проїжджаємо наш напрямок. Мали їхати в Венецію, а їдемо в Швейцарію.
Мы тоже с Латвии. Видишь, вот украинцы там, Россия, Литва, Эстония. Такое чувство, что свои. Тоже радуешься всегда вот так.
Ну да.
Марцис та Крістіна тільки зраділи нашій компанії ще на чотириста кілометрів. Отже, ми на кордоні з Швейцарією.
Костя, в тебе який є там штамп?
Pagājušajā reizē šeit vispār nebija.
Є Ізраїль. Ні, Ізраїль не тут.
Nu, tikai daudz cilvēku turistu varētu kaut kāds aizdomu.
Чи тут? Є Ізраїль, є Польща, є Німеччина.
Хорошо. А в мене нічого, просто так.
А що? Чи Німеччина немає? Я не пам'ятаю.
Мене пустять, бо я, в мене на Сейшелах є.
А.
А от тебе не знаю. Зустрінемося в Венеції.
You have just this document, uh, no visa, nothing.
Е, no.
Okay.
Перетинаємо швейцарський кордон. Вау.
Швейцарія дуже гориста. сімдесят відсотків території країни вкрито горами. Відповідно, і клімат тут різниця в залежності від висоти.
Туманіще. Капець. Не особо щось побачиш.
Краєвиди дивовижні. За ці сто кілометрів, що ми проїхали вглиб Швейцарії, за вікном промайнули всі пори року – літо, осінь, зима і весна.
Да. Ми в раю!
Це ми зупинилися, щоб перепочити, випити кави та подихати чистим гірським повітрям. Крістіна і Марцис висадили нас на заправці у місті Кур. Тут є велика автобусна станція, де ми зможемо купити квитки до Венеції.
Ходімо на автовокзал. Поки гарненько і так далі. От тут, до речі, недорого все. Ну, на цьому і відносно.
Так, я теж подивився.
Ну, коротше, пішли. Бо я хочу їсти.
А тут капець як гарно.
Я хочу їсти.
До вокзалу скільки?
Та треба десь по дорозі сісти буде. Просто не тут, бо тут не прикольно, тут не гарно. Ну, типу, стіни довкола. Ми в Швейцарії!
Дорогою до автостанції ми знайшли затишне місце з гарними краєвидами, де не тільки поїли, а й просиділи аж до смеркання.
Я, знаєте, дуже захоплений. Швейцарія капець прекрасна, але разом з тим вона в мене викликає, вона мені нагадує, хоч вона набагато гарніший цей Кур, набагато гарніший за Яремче, але він мені нагадує Яремче і все, що з тим пов'язано, все, що з тим пов'язано, трошки душевно боляче, але ж гарно туди йти. А тепер йдемо з Костею на вокзал, бо там ми купимо на Фліксбас автобус квиток.
І будемо їхати до Венеції.
Але тут прикольно, реально.
Костю ще довелося уламувати насправді, щоб ми, ну не уламувати, але переконати, що варто поїхати все-таки з тими людьми, які їхали до Риги, поїхати десь в Швейцарію, заїхати поглибше і подивитись її, а потім звідси вже добиратися до Валенсії, до Венеції, в Валенсії. Все я хочу в ту Валенсію. Купили тільки що з Костю і побалували себе на шість двадцять п'ять швейцарських грошей.
Це як п'ять шістдесят наших євро.
п'ять двадцять п'ять, не збільшуй.
п'ять двадцять п'ять.
Е, да, євро, от е, яблучка і бананчика і хліба. Що? Я хочу в туалет.
Добре.
Облаштований туалет зачинений і немає кому його відкрити, але мені пощастило, що є необлаштований туалет, в який я теж можу влізти. Коротше, Костя мені тільки що подзвонив, я вже сидів в туалеті і сказав, що працівник станції сказав, що зараз вже закриває все, в нас є десять хвилин на все, щоб покинути цю територію. І тепер ми маємо йти шукати туалет. Я вже поставив свічку собі і просидів хвилин десять. Добре, що вона діє хвилин, через хвилин двадцять починає. І я ще не встиг почати всі процеси. І будемо зараз шукати десь туалет, який не закривається, поки не пізно.
Thank you very much. Thank you.
Thank you.
А він спочатку почав нас виганяти, бо тут все закривається. Він дав нам зайві п'ятнадцять хвилин, щоб ми вийшли. Але я йому пояснив, що такі діла, типу, Діма вже почав, <laughs> треба закінчити. Він каже, ну давайте я вас закрию, а потім повернусь. І от ми з ним домовилися, що Діма зараз іде в туалет, і він через годину сорок повертається.
Коротше, я вертаюсь назад. Добре, що я не вдягався дуже сильно.
Цей чудовий охоронець не тільки дозволив нам залишитися в зачиненому вокзалі, а ще й повернувся перед самим відправленням нашого автобусу, тож нам не прийшлося мерзнути вночі на дворі.
Хух, я встиг і можу спокійно дороблювати свої справи.
Ми благополучно сіли на нічний автобус з пересадкою в Мілані, тож до зустрічі у Венеції.
Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!